Пропоную вам до вивчення навчальний курс «Соціологія». Викладач, кандидат політичних наук, доцент кафедри міжнародних відносин та політичного консалтингу. Курс складається в середньому з восьми лекцій, семи семінарів, об'єднаних в три змістовних модулі, орієнтований на три кредити, дев'яносто годин. Програма вивчення нормативної навчальної дисципліни «Соціологія» складена відповідно до освітньо-професійних програм усіх напрямів підготовки освітньо-кваліфікаційного рівня бакалавр Університету Україна. На мою думку, соціологія є важливою абсолютно для всіх учасників навчального процесу в Україні, тому що знання про суспільство, яке виробляють і поширюють різноманітні соціологічні школи, якраз і сприяють розуміння українцями власної відповідальності за те, як буде функціонувати суспільство і українська держава, які будуть складатися відносини між різними соціальними групами. Мета нашого курсу насамперед ознайомити студентів з основними поняттями і категоріями даної науки, виявити основні проблеми та світової соціології, соціології та наукові проблеми, які досліджуються в Україні, забезпечити наукове пізнання суспільних відносин, соціальних груп, соціальної дійсності, актуальних проблем повсякденного життя людини. Сформувати уявлення про функціонування суспіль... соціальних спільнот та соціальних інститутів, ознайомити з певними галузями соціологічної науки. Насамперед, ми з студентами опрацьовуємо соціологію сім'ї, тему, теми соціології сім'ї, соціологія студентства, соціологія молоді, озброїти і вміннями програмувати та методикою проведення різноманітних соціологічних досліджень, наприклад, анкетування, соціологічне анкетування, соціологічне інтерв'ю, і навчити, звичайно, вмінню використовувати свої знання на практиці. Взагалі, намагання пізнати і осмислити суспільство і місце людини у суспільстві було ще у стародавні часи. Проте лише у тридцятих роках дев'ятнадцятого століття соціологія виникає як наука, і е, наука про суспільство, про е, соціальні групи. Тобто наука про соціальне. Що мається на увазі соціальне? Особистість як член суспільства, як частина суспільства, як частина соціальної групи, соціальні інститути, закономірності індивідуальної, групової і колективної поведінки. Звертаємо увагу, що соціологія – наука молода, але має величезний, величезний досвід наукових досліджень. Як наука про соціальні спільноти, соціологія досліджує масові соціальні процеси і поведінку, стани і форми соціальної взаємодії та соціальних взаємозв'язків людей, що утворюють соціальні спільноти. Вона вивчає як індивідуально неповторні особистості, так і соціальні типи. Проте соціологія розглядає особистість не крізь призму індивідуальних неповторних рис особистості, цим займається психологія, а з позиції саме соціально-типових рис як суб'єкта розвитку суспільства. Для неї особистість є не тільки частиною малої колективної групи, а саме як типовий представник певної великої соціальної спільноти, носій властивих даній спільноті традицій, цінностей, поглядів і відносин. Як сукупність усіх суспільних відносин, вона керується у своїй поведінці передусім набутими та встановленими норми, нормами, а її відносини формуються згідно з соціальними цінностями, правилами та законами. Об'єктом соціологічного пізнання є суспільство, як цілісна система, реальність, сукупність соціальних зв'язків і соціальних відносин. Характерною особливістю сучасного суспільства є саме функціонування в ньому величезної кількості соціальних груп і функціонування соціальних зв'язків. Соціальні зв'язки, які виникають у процесі взаємодії груп, нерідко сприймаються як щось тимчасове, випадкове, та насправді вони зумовлені суспільними зв'язками, і у процесі спілкування між спільнотами виникають і формуються вже сталі соціальні зв'язки, відносини, які, які якраз і потрібно досліджувати, які соціологія називає закони. На сьогодні е, дана дисципліна у вищих навчальних закладах в основному є вибірковою для студентів різних спеціальностей, але е, не менш важливою, ніж загальнообов'язкові. Чому? Тому що соціологія забезпечує отримання студентами нового знання про різні сфери соціального життя, розкриває перспективи соціального розвитку, виявляє у суспільстві те, що вимагає радикальних перетворень і змін. По-друге, чому важлива соціологія? Тому що на основі соціологічних досліджень робляться практичні висновки, ухвалюються управлінські рішення, здійснюється соціальний контроль над соціальними процесами, і інформація соціологів якраз і допомагає проаналізувати стан соціального психологічного клімату і напруженості у трудових колективах, у студентських колективах, установах і якраз запобігти виникненню так званого соціальних, так званих соціальних конфліктів.
По-третє, соціологія здатна навчити студента якраз виробляти науково обґрунтовані прогнози про тенденції розвитку соціальних процесів і спільнот у майбутньому. Особливо важливо мати такі прогнози у нестабільні, такі як зараз, етапи розвитку суспільства. Тому звертаю увагу якраз на важливість вивчення соціології. Дякую за увагу.